Вітаю, шановні! Тема кукурудза набрала оборотів. Більше двадцяти семи тисяч переглядів. Ось хочу показати, запитували, який я сію сорт. Я сію сорт Піонер. Таке велике воно, зубате насіння кукурудзи. Приблизно там до одного сантиметра від, від нуль сім нуль вісім до одного. В середньому вона вся здорова, така зубата. Зверху навіть такі ямки на насінні. Що я хочу сказати вам цікаве про цю кукурудзу, чому в неї, в цій кукурудзі більші переваги. Хтось вибирає насіння сіяти заради зерна, хтось для на корм худобі ось такі качани, це сорт Піонер. Вона є середньо стигла кукурудза такими вигнутими ямками. Дуже легко її теребити, воно дуже легко теребиться це насіння. Чим дуже вона гарна, ця кукурудза, хоча може вона там родить по один, буває дуже рідко це два качани, в середньому по одному, буває там по два, другий буває не достигає. Це вже там після Радянського Союзу вже перевідняк сто п'ятдесят разів, але вибираю які кращі качани, оце садю тільки іменно Піонер. Чому це краще? Тому що Піонер, вона м'яка оболочка і засваюється тваринами більше ніж на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Якщо така кругла зверху, кристалічна називають, без ямок, така повністю ось така, типу, кукурудза гладенька, вона більш тверда йде на крупу. Її худоба погано переварює, хоча корова, да, а свині там дуже погано переварюють, більше йде тоді в відходи. О, ця кукурудза середньо стигла, і вона не боїться посухи. Також вона проростає при десяти градусах. В той же час, коли з інші сорти потрібно тепло ґрунту, щоб прогрілося до дванадцяти градусів. А ця не боїться посухи, що вона добре районована така для середньої полоси України. Також, якщо ви купляєте в Києві, наприклад, ту кукурудзу, яку вирощують, і хочете її посадити, виростити в Херсоні, то навряд чи воно буде. Також не ведіться на великі качани, які можуть бути від силосної кукурудзи, у вас повиростає. У мене тут в ріст приблизно кукурудза, вона невелика, швидко вона тоді сохне, на перше жовтня, звичайно, вона вже вся суха. Е, не ведіться на те, що великі качани такі будуть по лікоть. У мене тут вона невелика така, буцматі качани. Буває, що всередині стержень грубий, а зерно маленьке, а тут високе зерно. Стержень всередині качан тоненький, такий, як, такий як палець приблизно. Ось так.